Хто заробляє на дітях-біженцях, як працюють шахрайські благодійні організації та чому головного миколаївського борця із проституцією самого підозрюють у сутенерстві? Мої вітання в ефірі. Програма безкомпромісних журналістських розслідувань «Знак оклику». Вулицям червоних ліхтарів Миколаєва за культовістю і, так би мовити, рівнем обслуговування далеко до амстердамських. Та все ж місцеві будинки розпусти далеко не збиткові і мають своїх постійних клієнтів. Тривалий час головним борцем із цим явищем був Ігор Блошко, начальник відділу по боротьбі із проституцією. А у дві тисячі одинадцятому він сам опинився на лаві підсудних за обвинуваченням у кришуванні борделю. Ексклюзивні подробиці цієї справи в сюжеті Володимира Сілякова.
Південь України, місто Миколаїв, ще одна із гучних справ за участю високопоставленого правоохоронця. Знайомтесь, це підполковник міліції Ігор Блошко, колишній начальник управління по боротьбі з проституцією та торгівлею людьми на Миколаївщині. Зараз він обвинувачений по справі у сутенерстві. Загалом Блажко рік просидів у СІЗО. Переконує, справа проти нього шита білими нитками.
Справа була сфальсифікована, і обвинувачення були взагалі надуманими. По своїй діяльності був неудобний працівник міліції для багатьох керівників. Я постійно конфліктував там по багатьом моментам, з якими був, з якими не міг погодитися.
А ще, за словами Блошка, він став обвинуваченим, бо нібито з'ясував, що один із працівників Миколаївського С Б У кришував бордель.
Отримуємо ми інформацію, що <clears throat> на вулиці Авангардна існує контора, де <clears throat> сутенер отримує повій. Проводимо перевірку по цій інформації, заводимо оперативно-розшукову справу, документуємо, значить, діяльність е, цих сутенерів.
Угу.
І <clears throat> під час документування там яркою строкою проходить співробітник С Б У. Ми проводили контроль мобільного зв'язку і це все прекрасно чули.
Банальна помста, натякає підполковник.
Це був той працівник, який відносно мене збирав. Ну, я знаю, що йому поставлена задача або ти, або Блошко. І докажи своє вміння, що ти зможеш довести. Працівник відділу К, да, який на протязі е, всього часу, е, скільки ми працювали, він жив на наших показниках.
Щоправда, Блошко не дає чітких відповідей на прямі запитання щодо прослушки, протоколів допиту сутенера або будь-яких інших фактів причетності працівника С Б У.
Ну, я ж не буду ходити в прокуратуру Вимагати, щоб притягли до кримінальної відповідальності співробітника. Я повідомив прокурора, надав йому матеріали. Далі їхня робота, вони повинні були провести дослідчу перевірку і встановити ці всі факти. Мені невідомо про це, як вони перевіряли. Мене, ну, чесно кажучи, це менше всього турбувало. Я займаюся боротьбою з работоргівлею, сутенерами.
двадцятого травня дві тисячі одинадцятого року саме сюди, у слідчий відділ прокуратури Миколаївської області, був викликаний підполковник міліції Ігор Блажко. Звідси він вже поїхав у кайданках та був направлений у СІЗО. Своє перше тримання під вартою йому вдається оскаржити у апеляційному суді, друге – ні.
Десять днів я був на волі і повторно е, <clears throat> обирають тримання під вартою. А підставою для цього послужили е, дві заяви е, від е, жінок, які займалися е, наданням сексуальних послуг.
Ось копія постанови суду, на підставі якого його відправили у СІЗО. Там йдеться про те, що на свідків Вареник та Алексєєнко, які дали викривальні свідчення проти Блажка, нібито вчиняється тиск з боку співробітників відділу, який він раніше очолював.
Я ні з ким взагалі не зустрічався, ні з співробітниками, ні з якимись свідками, взагалі ні з ким не зустрічався.
Угу.
І, і мені необхідності не було взагалі ніякої на когось впливати. Якщо я на когось впливав, так, то я, відповідно, вчиню якісь незаконні дії. То це мені повинні пред'явити теж обвинувачення, що я на когось впливав і намагався на когось чи вплинути, чи що.
Дещо дивна і відповідь прокуратури. Там зазначається, що перевірка заяв свідків не була проведена, тому що в цій заяві не міститься даних про вчинення будь-ким злочину. Заява Вареник не була зареєстрована у книзі обліку документів про злочин. Окрім того, Ігор Вікторович стверджує, він не може нормально захищатися, оскільки деякі матеріали, які нібито його виправдовують, вилучені в окрему справу і розглядаються в Одесі.
В Миколаєві розглядається кримінальна справа, що я начебто корупціонер покривав тут сутенерів, а в Одесі що ж ти розголошуєш, що там була оперативна робота. І я до цього часу не можу добитися того, що ці справи, <clears throat> тобто повернути мої виправдовувальні матеріали в цю справу, засекретити її і розглядати цю справу для повного об'єктивного розгляду і вияснити всі причини по цій справі.
Місцевий журналіст, який відстежував хід справи у суді, також згадує слова адвоката Блажка про неможливість повноцінного захисту.
Мы э, до конца не понимали, в чем суть дела, э, потому что, в принципе, э, как объяснял адвокат тогда Игоря Викторовича Елена Переверзева, что они не могут пока говорить всю суть дела. Э, они утверждали, что он не виноват, и, но сказать почему не могли, потому что это там касалось его э, оперативной работы, и он не мог выдавать.
Окрім того, Андрій пригадує, що у суді Ігор Блажко тримався впевнено. На відміну від інших свідків чи підозрюваних, Блажко не плутався у показах і добре розумів, що відбувається.
Судові розгляди справи тривають вже понад чотири роки. На лаві підсудних, окрім Ігоря Блажко, опинились також Оксана Кривенко та її цивільний чоловік Дмитро Дубковський. Знак оклику від власних джерел у Центральному районному суді вдалося отримати документи та записи прослушки розмов по телефонам деяких підсудних. Ось постанова про залучення у якості обвинуваченого колишнього начальника відділу по боротьбі з проституцією. Там зазначається, двадцять п'ятого січня дві тисячі одинадцятого року він, намагаючись приховати злочинну діяльність сутенера Оксани К., вимагав передати йому мобільний телефон, куди надходили дзвінки від клієнтів повій.
Вези сейчас телефон этот сюда,
Какой?
на который тебе звонили.
М, Не поняла. Кто именно? Кто им- именно куда звонил и на какой?
Пассаж.
Ага, телефон именно, да?
Вот этот телефон, который, на который тебе зв- звонили.
Ага, к вам, да?
В Заводский вези. Наберешь меня, как подъедешь.
Хорошо.
Далі у постанові йдеться про таке. двадцять п'ятого жовтня дві тисячі десятого року на мобільний Оксани К. зателефонував Дмитро Д., який повідомив, що одна із повій має їхати у бар, де її буде чекати клієнт. Це був так званий суботник.
Алло.
Лена, Советская и Потемкинская, бар «Мономах».
А.
Там знакомые. Подъедешь сюда, наберешь.
А можно я кое-что возьму?
Не-не-не, там одна нужна. Это знакомые, денежку не берешь.
Хорошо. Хорошо.
Про те, що це були за суботники, Знак Оклику розповіла колишня сутенерша.
Субботник э, это м, как бы э, день отработки бесплатный. То есть э, м, людям хочется отдохнуть, но за это деньги никто не платит. Приезжают девочки, отраб- отрабатывают.
Но это ж не простые люди.
А люди, естественно, непростые. Я не могу сказать, что у них нет денег. Деньги у них есть, но они не привыкли за это платить, то есть за интим-услуги.
За її словами, ці непрості люди – друзі, знайомі та родичі головного борця з проституцією у Миколаєві.
Вот его контора, девочки, они часто работали, у них часто были субботники, так как а, они не могли сопротивляться, так как он их крышевал.
А если бы кто-то сказал, что нет, я не хочу?
А, ну, я думаю, им бы очень бы сильно не повезло. В плане физическом, не то что э, финансовом, ну, плюс и финансовом.
На користь версії, що послугами повій, можливо, користувалися і міліціонери, свідчить наступна телефонна розмова.
Но я же говорю, на дорогу надо еще время. Мы ж не на самолете.
Хорошо, двадцать пять минут.
Мы, мы, м, как, подъехать набрать вас или когда выезжать будем?
Да, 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 нет. Подъезжаете, набирайте меня.
Я поняла.
Флотская, семьдесят один.
Хорошо, я запомнила.
Найдете Флотскую семьдесят один?
Я думаю, да.
Да, и спускайтесь в самый низ. Там поликлиника У В Д, самый низ спускайтесь.
Угу.
Наберете меня, я вас встречу. Хорошо?
Хорошо.
А вже через декілька хвилин до неї телефонує людина, голос якої дуже схожий на колишнього головного борця з проституцією на Миколаївщині.
Да, да.
Созвонились вы?
Да, вот только что я разговаривала с ним.
А, ну хорошо. <clears throat> Ну, у меня, может, связи не будет, я уже не смогу быть на связи.
Ну, я поняла. Хорошо, да, мы там договоримся с ним.
Скажи, чтоб там не развернулись и не уехали сразу. Ну, чтоб побыли там.
Ну, я поняла, но, и- ну, только чтобы ребята тоже не обижали их.
Да. <clears throat> Ну, пускай приедут заранее и скажут, чтоб вот конкретно в лоб так и сказали.
Я поняла.
Ведите себя хорошо, мы, блин, вам все, что угодно.
Я поняла, хорошо.
Компанию составим.
Блажко здесь руководил всеми все, все, что касается сферы интим-услуг. Он сам же все и крышевал. Те, кто не работал на него, те платили его, ему, ну, как бы, может, не лично ему заносили, он же тоже мужчина, как бы, э, хитрый. То, что он пользовался, как бы, своим, э, своей рабочей должностью, он занимался тем же самым, что и я. Хотя меня обвинял в сутенерстве, но он был таким же самым сутенером.
Одна з повій розповіла ще деякі деталі своєї співпраці з колишнім борцем з проституцією. Він попереджав їх про перевірки з Києва.
Он давал указания своим сотрудникам, они перезванивали, говорили, что на э, два-три дня нужно притихнуть, не отвечать на телефонные звонки.
То есть не обслуживать клиентов?
Ну да.
Також, за її словами, гроші від кришування вона передавала співробітникам підполковника.
Вы лично передавали деньги за оказание услуг крышевания господину Блажко?
Нет, лично я нет, но через сотрудников, да, передавала сумму.
И вы конкретно знали, на что эти деньги идут?
Да, это много говорила сразу.
Хочете за короткий час отримати пристойну суму грошей? Я поділюся одним рецептом. Спочатку реєструєте благодійну організацію.
Далі купуєте акційну пластикову скриньку. Вона коштує від сімдесяти гривень. Або ж виготовляєте її власноруч, як це зробив я. Спереду клеїте зображення малюка з написом «Терміново потрібна допомога для дітей з Донецької та Луганської областей». А далі прямуєте на вулиці, у парки, сквери. І за дві години можна зібрати близько двохсот гривень. Не переймайтеся, нікому й на думку не спаде перевіряти, куди ви ті гроші подінете. Журналісти «Знаку оклику» із середини дослідили діяльність однієї такої благодійної організації. Дивимося, хто заробляє на війні і біженцях.
Я со своими двумя детками приехала из Славянска. Пришлось убегать с этого города.
Оставляем маму, сами с сыном уезжаем. Уезжаем и не знаем, вернемся мы в Сталинград, в разбитые дома, или все-таки что-то наше правительство все-таки одумается и как-то будет вести себя иначе с нами.
Нам даже страшно было и на улицу выйти. Нас предупреждали, что будет зачистка, нам никуда не выйти, ничего не было.
Біженці із зони АТО нині чи не найбільш потребуюча допомоги верства населення. Сотні родин із дітьми покидають власні оселі у пошуках прихистку і спокою.
В последнее время со всех сторон стреляют, с Карачуна в разные стороны летят снаряды, днем и ночью бухают, мой, мой ребенок боится.
Долучитися до вирішення проблем із забезпеченням предметами першої необхідності мешканців Сходу зголосилися й десятки благодійних організацій по всій Україні. На вулицях столиці волонтери з прозорими скриньками, які ще донедавна просили на операції тяжкохворим, тепер збирають для дітей зі Сходу України. Журналісти «Знаку оклику» вирішили перевірити, чи справді гроші, які кладуть небайдужі до пластикових скриньок, використовують для потреб дітей-біженців. На сайтах пошуку роботи багато вакансій волонтерів. Причому обіцяють немалу зарплату, отже, це вже не є волонтерством. Чи не найбільше оголошень від благодійної організації «Дитячі долоні»? Отже, їдемо на співбесіду за адресою вулиця Амурська, чотири. Оце невеличке приміщення серед складів і є офісом благодійного фонду. Дівчина в єдиному кабінеті розповідає деталі співпраці. Не тільки нас трохи збентежила така частка компенсації від зібраного. Юрист Сергій Мітюрін підтвердив, сорок відсотків – це дуже щедро і незаконно.
Відповідно до нашого законодавства, він не може перевищувати двадцять відсотків. Відповідно до закону про благодійність і про благодійні організації, це має бути довіреність від юридичної особи, яка займається благодійністю і збирає ці гроші у необмеженого кола осіб. Довіреність – це основне. Це те, що може перевіряти, і це, це те, по чому видно, що людина дійсно збирає гроші для цього фонду, в якій обов'язково має бути зазначено місце, час, в який воно там збирає, і цілі, для яких воно збирається.
Тож ми продовжуємо експеримент і наступного дня приходимо до офісу за скринькою і офіційними документами та з повною готовністю працювати.
Благодійний фонд «Дитячі долоні», який ми влаштувалися, видав, в принципі, не видав жодної офіційної документації. Бейдж, посвідчення волонтера просто із фотокарткою і печаткою, а потім писалися дві заяви без підпису, лише печатка, і копія з Державної реєстраційної служби виписки з єдиного реєстру. А зараз ми йдемо збирати гроші у довірливих киян та гостей столиці.
Полювання за грошима вдається не одразу.
Не будьте байдужими, допоможіть дітям біженцям. Не будьте байдужими, допоможіть дітям біженцям.
Але близько половини із тих, до кого ми звертались за допомогою, охоче діставали з гаманців дрібні купюри. Жодної документації ніхто не вимагав. Дехто навіть не звернув увагу на напис на скринці і на які потреби віддаються гроші.
Ось таку суму за дві години, тобто за весь час нашого жебракування, ми зібрали у довірливих киян. сорок відсотків від цієї суми отримуємо просто на руки, а куди ж подінуться шістдесят відсотків, не зрозуміло. Але є ще один нехитрий спосіб, як уже з цієї суми можна покласти гроші до кишень. За допомогою щипчиків або звичайних ножиць.
Після вдалого жебракування приходимо з розрахунком.
Вы знаете, на первый день у вас очень хороший результат. сто тридцать пять, тридцать пять ваши.
Отже, зі ста тридцяти п'яти зібраних гривень нам віддали п'ятдесят п'ять. Зрозуміло, що керівництво фонду і собі залишить частку, підозрюємо, не меншу. А дітям залишиться, якщо і залишиться, копійки. У діяльності дитячих долонь ми знайшли ще одну цікаву деталь. Керівник цієї благодійної організації Геращенко Олександр Володимирович на сайті Держстату значиться як голова Обухівської районної організації «Громадянська позиція». Зауважте, цікавий синтез політика місцевого масштабу і сумнівного благодійника. Олександра Геращенка застаємо зненацька.
Добрий день ще раз. Я журналіст передачі «Знак оклику».
Керівник фонду «Дитячі долоні» Олександр Володимирович не надто охоче слухає статті закону і запрошує поговорити на вулиці. Кілька разів запитуємо про джерела фінансування волонтерів. Утім, зрозумілої відповіді немає.
Пожертви, які ви зібрали кошти, всі гроші входять на пожертви.
Добре, скажіть, будь ласка, тоді, які кошти отримала я? І яке джерело цього походження цих коштів?
Е, які гроші?
п'ятдесят п'ять гривень зі суми сто тридцять п'ять я вчора отримала на руки.
Ви, може, отримали компенсацію.
Просимо пояснити, яким чином можемо перевірити, що гроші зі скриньок надходять саме до дітей-біженців. Адже окрім реквізитів рахунку фонду «Дитячі долоні», відомостей про постраждалі сім'ї, куди надійдуть кошти, немає.
Я забрала свої кошти, я пішла. А далі, коли ці гроші поділись, я не можу прослідкувати. Це не може прослідкувати ніхто.
Хто не збагачиться? Де, де видите, що ми збагачуємося?
Я, наприклад, збагатилась на чужому горі.
На чому? Ну, не знаю.
Чому волонтери працюють без необхідних згідно із законодавством документів, Олександр Геращенко пояснює так.
Э, Если каждому будем делать доверенность, э- это вообще систему надо упростить.
А запитання про причетність до партії «Громадянська позиція» Анатолія Гриценка чоловік розцінює як провокацію.
А ви ще депутат е- районної ради Обухівської, правда?
Да я не был депутатом районной рады.
А ви просто очолювали організацію Гриценка?
Но это провокационный вопрос.
Нині таких благодійних фондів у столиці десятки, хоча людське милосердя завжди заслуговує на повагу, перш ніж зробити великодушний жест купюрою, поцікавтеся хоча б офіційною документацією.
Державне підприємство «Енергоатом» часто фігурувало в корупційних скандалах. Неодноразово у бік української компанії лунали обвинувачення у марнотратстві та непрозорих закупівлях. То водіїв медсестер наймуть за вісім мільйонів, то тендер такі проведуть, де конкуренти лише старі друзі. Про чергову сумнівну закупівлю підрозділу «Енергоатому» дивіться в наступному сюжеті.
Ми пропонуємо кардинально змінити підходи в державних закупівлях. Ми пропонуємо розповсюдити цей закон на всі державні компанії, де країна володіє п'ятдесят один і більше відсотка власності. Це дасть можливість контролювати державні закупівлі на мільярди доларів, які проходять в енергетичній сфері.
Так, у квітні цього року глава уряду Арсеній Яценюк розповідав депутатам і громадськості про нову редакцію закону про державні закупівлі. Нові підходи і принципи під час проведення тендерів мали остаточно викорінити корупцію в енергетичній сфері. З часу тієї полум'яної промови минуло чотири місяці, але ми знову маємо свідчення того, що одвічні проблеми із прозорістю держзакупівель залишаються невирішеними, особливо коли йдеться про підприємства, пов'язані з енергетикою. Йдеться про державне підприємство «Енергоатом», компанію, яка є оператором усіх діючих атомних станцій України, а точніше про сумнівну закупівлю його відокремленого підрозділу «Управління справами». Відокремлений підрозділ управління справами державного підприємства НЕК «Енергоатом» провів тендер на оренду приміщення. Надати дах над головою виявили бажання дві фірми. Одна займається фармацевтичними виробами. Це публічне акціонерне товариство «Київмедпрепарат». Переможець торгів – міжнародна економічна компанія. Працює вона на сьомому поверсі в будівлі, яка знаходиться позаду мене.
Пропозиція товариства «Міжнародна економічна компанія» була вигідніша на дванадцять гривень. Відтак, визначення цієї фірми переможцем цілком логічне. Але якщо дослідити про закупівлю докладніше, все виявляється не так і просто. Де саме знаходиться приміщення Міжнародної економічної компанії, яке здали в оренду, в тендерній документації чомусь не вказано. Про це не хочуть говорити і працівники товариства.
Здаєте в оренду якісь приміщення?
Які приміщення?
Ну, ваша компанія виграла тендер і надала Енергоатому приміщення для оренди.
Да. Да. Що це заборонено?
А де саме це? Ні, не заборонено, просто дізнаюсь, де саме це приміщення знаходиться.
Ну і чому ми вам, я, чому я вам повинна це говорити?
Ну, я запитував, не хочете казати?
Ні, ні, не хочу.
З власних джерел журналісти «Знаку Оклику» дізналися, що площа, яка тепер в оренді підрозділу «Енергоатому», знаходиться на Жилянській, сто вісім.
А ви мож, можна туди зайти? А чому не можна?
Ні, не можна. Не можна, у вас немає пропуску.
Ну, дивіться, це держпідприємство, ми хочемо потрапити, ми журналісти, ми представник, ви працюєте на держпідприємстві.
Ну, буде керівництво, дасть дозвіл, тоді впустить. Буде керівництво?
Ну, можна почекати всередині ось тут?
Ні, не можна. Ми не маємо права.
Ну, а взагалі, а є прес- прес-центру хтось, хто може прокоментувати ситуацію?
У нас немає.
А?
Немає.
Взагалі, а зараз тут хтось працює?
Є.
А коли ви сюди в'їхали?
Давно.
Давно вже? Давно це коли? Місяць назад?
Не знаю, я не знаю.
Два місяці назад? Ну,
Охорона не захотіла впускати нас всередину, так само й не захотіли нічого казати люди, які йшли в приміщення орендаря.
а ви також з Енергоатому?
Окрім цього, нас здивувало, що «Енергоатом», за словами гвардії на вході, вже давно орендує це приміщення. У цій будівлі тривалий час працювала дирекція з ремонту «Енергоатому». Саме тут у дві тисячі десятому році правоохоронці навіть проводили обшук, пов'язаний з проведенням закупівель, але скоро скандал стих. Та найголовніше, у нас є підстави припускати, що тендер щодо оренди був договірним, бо у конкурентів «Київмедпрепарату» та Міжнародної економічної компанії багато спільного. «Київмедпрепарат» входить до складу корпорації «Артеріум» мільярдера, народного депутата України від «Батьківщини» Костянтина Жеваго. Міжнародну економічну компанію заснував такий собі Сергій Череп, син впливового в дев'яностих роках в українській політиці Валерія Черепа. Сергій Череп є давнім приятелем Костянтина Жеваго. Вони разом навчалися в Київському національному економічному університеті на початку дев'яностих років. Окрім цього, серед засновників переможців торгів Міжнародної економічної компанії значиться «Капітал Інвест ЛТД», яку заснував Олександр Буряк, теж, як і Жеваго, пов'язаний із «Батьківщиною». У дві тисячі шостому році він разом зі своїм братом Сергієм Буряком та Костянтином Жеваго входив у блок Юлії Тимошенко. Про дружбу з Жеваго ми хотіли поспілкуватися із самим Сергієм Черепом, однак працівники фірми від неприємної розмови з журналістами шефа вберегли.
Ну, а чому він тут повинен бути? Не тільки череп.
То його тут не буває взагалі, так?
Ну чому він буває, ну не, не сьогодні.
А ви можете дати його номер телефону?
Ну, я перед його немає зараз.
Ну просто я вчора до вас дзвонив, ви сказали.
Да, ви дзвонили, ми з вами спілкувалися, я вам сказала, що я передам інформацію, але його немає в, в його немає в місті.
І ви не йому не казали, так? Да? В місті взагалі, коли він з'явиться?
Да, його немає в місті. Я не можу вам цього сказати.
Від «Енергоатому» нам теж поки що не вдалося отримати відповіді на запит. Водночас, за даними джерел «Знаку оклику», це були одні з останніх торгів відокремленого підрозділу управління справами держпідприємства НАЕК «Енергоатом». Напевно, гріх не скористатися останньою можливістю провести театралізовану закупівлю, де один старий друг виграє у іншого. Чи це просто випадковість?
А на сьогодні це все. Більше історій дивіться вже наступної неділі о двадцять першій на ТVi. Бережіть себе.